Що він розпалюється виключно росіянами. В армії є люди, які розмовляють російською мовою. Так, вони є. Ну, якщо ти про це не знав, ну, то значить ти дебіл. Ну от реально. Ну, якщо ти не знав, що в цій країні є багато людей, які навіть в школах, яким в школах не викладали українську мову, ну, значить, ти слаборозумна взагалі людина. І суть для росіян не в тому, хто переможе, їм взагалі байдуже. Да? Чи Фаріон вигнали б з універа, чи мене з армії. Їм все одно, хто ось в цій дискусії буде переможцем, кого більше підтримують. Для них саме важливіше, для того, що суспільство розколюється. Є ось цей конфлікт, по якому суспільство не може об'єднатися. І це вона цього досягла. Вона цей результат вона отримала. І це, в принципі, найгірше, да, от для нас на сьогоднішній день, те, що нам не дають монолітності. Нам не дають всім зібратись по таким тупим абсолютно речам. Ну, немає проблеми. В армії всі переходять на українську мову. Навіть ті, хто її не вивчав, користуються термінологією в армії українською. Вони користуються українською мовою, надають команди, вони українською звертаються до особового складу. Все це відбувається сьогодні. І ось такі речі, як пані Фаріон робить, вони насправді ускладнюють цей процес і уповільнюють його. Але я вважаю, що і в суспільстві такої проблеми немає, не тільки в армії.